Доброго дня, шановні колеги, шановні члени комісії.
Добрий день.
Сьогодні на порядку денному пропонується розглянути такі питання на розгляд до членів комісії. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Червоноградської територіальної міської громади. Друге про депутатські запити. Наступне про затвердження структури загальної чисельності виконавчих органів Червоноградської міської ради в новій редакції. Наступне про затвердження переліку адміністративних послуг. Про затвердження положення про відділ капітального будівництва та інвестицій Червоноградської міської ради в новій редакції. Наступне про затвердження змін до плану діяльності Червоноградської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2024 рік. Питання з голосу про звернення Червоноградської міської ради до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Уповноваженої Верховної Ради з прав людини, Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених безвісті зниклих захисників Сил оборони України та сприяння їхньому визволенню з полону, також різне. Ще мені одне рішення, звернення дав Павло Гоц. Це буде про звернення Червоноградської міської ради до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним та науково-педагогічним працівникам. Чи є якісь зміни, доповнення до порядку денного? Тому розглядаємо такий порядок денний. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Червоноградської міської територіальної громади. Відповідно до проекту рішення пропонується присвоїти звання почесний громадянин Червоноградської міської територіальної громади воїнам, які загибли в російсько-українській війні, Тетерці Івану Петровичу, Ворошику Сергію Володимировичу, Станькевичу Мар'яну Зіновійовичу, Тріщину Дмитру Володимировичу, Бою Андрію Ігоровичу, Лопатюку Роману Ігоровичу, Дегтяр Марії Володимирівні, Домітрячку Любомиру Миколайовичу, Харчуку Юрію В'ячеславовичу та Калишу Роману Володимировичу. Я думаю, питань жодних немає. Прошу голосувати. Двоє за, проти, утрималось немає. Наступне питання про депутатські запити. Розглядаємо так, як завжди. Прошу голосувати. Двоє за, проти, утрималось немає. Наступне питання про затвердження структури та загальної чисельності виконавчих органів Червоноградської міської ради в новій редакції. Немає Тимчишина? Зараз подивимося.
Так, депутатські запити. Структура. Значить, відповідно до порядку денного, до проекту рішення, перепрошую, пропонується вивести з відділу економіки посаду головного спеціаліста, з відділу фінансування та бухгалтерського обліку посаду спеціаліста першої категорії, відділу земельних відносин посаду головного спеціаліста державного інспектора з контролю за використанням охороною земель, штатного розпису виконавчих органів посаду головного спеціаліста з повноваженнями контролю за дотриманнями законодавства в сфері публічних закупівель. І натомість ввести в загальний відділ посаду заступника начальника відділу, тобто замість, я так розумію, так, заступника начальника відділу. Так, наступне. Утворити відділ обліку, аудиту та контролю загальною чисельністю 3 штатних одиниці. Начальник відділу одна посада, головний спеціаліст дві посади. І затвердити загальну чисельність виконавчих органів Червоноградської міської ради в новій редакції, що додається. Дивіться, я трошки в курсі того рішення. Тобто в нас є зараз вимога, щоб утворити відділ обліку і аудиту та контролю загальною чисельністю 3 штатних одиниці, тобто мінімально 3 штатних одиниці. Це, наскільки я пам'ятаю, це відноситься до антикорупційної ініціативи ЄС. Тобто має бути відділ, який моніторить публічні закупівлі і шукає, де дешевші ціни для закупівель, тому ми такий відділ створюємо. А в загальний відділ посаду заступника начальника відділу, то Галина Степанівна має йти заступником начальника відділу. Тобто так що там питань, я думаю, ніяких нема.
Все, да?
Там я так бачу, що по людях штатних одиниць ми не додаємо.
Все залишається.
Так, прошу голосувати. Двоє за, проти, утримались немає. Наступне питання про затвердження переліку адміністративних послуг. Так, пропонується до розгляду затвердити перелік адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Червоноградської міської ради. Так, і попередній вважати, що втратив чинність. Перелік адміністративних послуг є в додатку. Я так розумію, там то є типове питання, яке ми кожен раз розглядаємо. Додаються адміністративні послуги, забираються.
Там же понад весь перелік. Ні?
Угу.
Будь ласка. Дякую. Прошу голосувати. Двоє за, проти, утрималось немає. Наступне питання.
Якщо тут питань нема, то я ж можу бути вільний.
А вас
Одне тільки було ось це.
А, <laughs> ні, да можете нам розказати, які саме. Я думала, то Тимчишин.
Ні, то моє.
Так.
Додаємо 27 послуг.
Так.
То послуги відділу капітального будівництва і послуги відділу, ваш відкрию, бо я вже думав, що пройшли те питання.
Я щось спутала, я думала, Тимчишин.
Ні, ні, то там управління праці і соціального захисту і відділу капітального будівництва. Всього буде 411 послуг разом з тими, якщо проголосуємо за включення. Тобто є одна послуга земельного відділу, є послуги управління містобудування та архітектури, є послуги відділу економіки і послуги управління праці та соцзахисту.
То буде тепер ті послуги надавати ЦНАП.
Так.
Добре, дякую.
Дякую вам.
Дякую. Наступне питання про затвердження положення про відділ капітального будівництва та інвестицій Червоноградської міської ради в новій редакції.
Наше положення було затверджено перше ще в 2016 році в зв'язку зі змінами законодавства і перереєстрацією громади і все остальне. В положення додалося, в загальне положення додалася адреса відділу. Це нічого не міняє, просто тут в першому не було, в другому додаємо адресу відділу. Тоді колись була Державна архітектурно-будівельна інспекція, зараз Державна інспекція містобудування, архітектури і містобудування. ДІАМ. Помінялася назва інспекції, а вона у нас зазначена в положенні. Міняємо пункт 3.8, ми поміняли, внесли зміни. Один пункт вилучаємо повністю, як такий, що він нам не потрібний в положенні, ми його не виконуємо. А все, що ми не робимо, в положенні не має бути зазначено. Також пункт старого положення 3.15, 3.16. Колись створювалися робочі державні комісії при здачі об'єктів в експлуатацію. Зараз цього немає. Ми цих два пункти викидаємо, об'єднується він в один. І ми ці об'єкти самі реєструємо в єдиному державному реєстрі за будівництва. От, тоді ці пункти ми просто теж вилучили, замінили реєстрацію в державному реєстрі. Також пункт 23.26 вносимо теж зміни. Пишемо, що раніше також було всі кошториси затверджувалися, ще був комітет будівництва і архітектури. Зараз такого органу немає. Зараз є, просто є настанова визначення вартості будівництва. Ми теж внесли в цей пункт зміни. І в пункті 5.3 вже при призначенні, про виконання обов'язків, що на час відсутності начальника його обов'язки виконує заступник. Це в нас прописано в посадових інструкціях при відсутності начальника, а тут у нас написано, що призначається розпорядження міського голови. Ну, розпорядження міського голови призначається при заяві. Коли начальник пише заяву, то пише призначити виконувати обов'язки. Коли на лікарняному або відрядженні, автоматично виконуються обов'язки заступником начальника. Ну, це все отакі, які зміни ми зараз вносимо в наше положення. Нічого такого серйозного, просто підганяємо під наше існуюче законодавство.
Впорядкували.
Впорядковуємо під існуюче законодавство. От, як ви бачите, тут ніяких таких серйозних змін. Всі обов'язки, які ми виконували, і будемо виконувати.
Зрозуміло. Добре, дякую. Розкажіть нам, міст до кінця року забетонуємо?
Зараз я вам не скажу, забетонуємо чи ні. Немає, не додаємо ще 2 мільйона. Ми зараз писали звернення на цю сесію, просили 4. Нам треба до завершення робіт, нам треба 4 мільйона 100. Нам зараз, ну, якщо сесія проголосує, то тільки 2 100. Ще 2 мільйона нам так якби не буде вистачати. Ну, але я думаю, що, ну, це таке, може, і не дуже обов'язково. То залежно від, яка буде, як наступить скоро зима. Бо у нас далі мокрі роботи і мороз, це не дуже. А так, на цьому місяці я вже закінчимо настил, підготовка до бетонування. За жовтень ми повністю будемо готові до бетонування. Якщо в листопаді не буде морозів, то ще будемо заливати. Так що до кінця року є можливість завершити майже все.
А там ще по проекту мають бути якісь перила, так?
Ну, там все буде, ну, повністю перила, пандус, сходи, там повністю все.
для інклюзії. Все у нас передбачено є. Є перила на сходах, є перила на мосту, ну, це без того.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Хай все вдасться.
Дякую, голосуємо. Двоє за, проти, утрималось немає.
Дякую.
Дякую.
І вам дякую.
Звичайно, на колясці, з коляскою, на велосипеді, на трьох колесах, на двох, на чотирьох, на любих, крім автомобільного транспорту. З мопедами, мопеди теж будуть гасати, я так думаю. Дякую вам.
Дякую вам. Щасливо.
Про затвердження змін до плану діяльності Червоноградської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2024 рік. Прошу, Віталія.
Значить, так, є закон України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Ось, і тому, значить, включено зміни до плану діяльності Червоноградської територіальної громади з підготовки проєктів регуляторних актів, а саме такий проект включається. Рішення Червоноградської міської ради про затвердження положення про паркування транспортних засобів на території населених пунктів Червоноградської міської територіальної громади. Ось, відповідальний підрозділ – це відділ з паркування Червоноградської міської ради. І тому це, значить, рішення, проект рішення дається вам на розгляд.
Тобто в нас тільки один іде регуляторний акт про для того, щоб забезпечити належний благоустрій автомобільних доріг, підвищення безпеки та культури та збільшення фінансування.
Так. Затвердження положення. Так.
Про паркування транспортних засобів на території населених пунктів Червоноградської міської територіальної громади. А ви потім те рішення будете робити аналіз регуляторного впливу і так по процедурі.
Аналіз регуляторного впливу, МТС, так. По процедурі згідно закону про засади державної регуляторної політики.
А потім воно ще буде даватися на комісію чи ні вже?
Висітиме. Значить, обов'язково має даватися на комісію, так.
Ну, бо ми маємо ж писати
Це тільки включення в план, а потім далі ще йде, да, так.
це включення в план. Потім ми будемо його окремо розглядати, робити аналіз регуляторного впливу і відправляти на
Так. Погодження, так має бути на погодження Державної регуляторної служби, так.
погодження в Державну регуляторну службу.
А перед тим воно ще має висіти на сайті, мають поступити пропозиції, так, публікуватися в засобах масової інформації, ось, пропозиції мають вислухатися всі, письмові, усні.
Публікуватися.
От, і тоді вже після Державної регуляторної служби, так має бути, от, буде вже подаватися на сесію для прийняття.
Добре, дякую вам. Дякую, прошу голосувати. Двоє за, проти, утрималось немає.
Вам
Що у нас
Дякую.
дякую.
там ще?
Так, і звернення, питання з голосу. Звернення, у нас є два звернення.
Мгм.
Один стосовно
Звільнення полонених.
Військовополонених щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених безвісті зниклих захисників Сил оборони України та сприяння їхньому звільненню з полону.
Побачення.
Пропонується прийняти дане звернення.
Угу.
Думаю, на сесії ми заслухаємо і приймемо.
Так.
Так. Тобто пропонується вжити заходів для повернення з полону військовослужбовців, посилити публічне висвітлення ситуації, звернутися до міжнародних партнерів та забезпечити належні соціальні гарантії родинам полонених та зниклих безвісті. Так, і наступне звернення про забезпечення гідної заробітної плати педагогічним та науково-педагогічним працівникам.
Угу.
Суть звернення полягає в тому, що є низький посадовий оклад 7732 гривні і є нижчим на 268 від мінімальної зарплати.
Так. Ну, це обов'язково, тому що педагогічні працівники.
Тому просять, тобто депутатів закликають звернутися і прийняти постанову, якою збільшити посадовий оклад працівника першого тарифного розряду до 3600 гривень.
Мгм. Так.
Так, внести зміни в відповідні постанови Кабінету міністрів і таким чином збільшити заробітну плату педагогічним працівникам.
Так.
Думаю, питань немає.
<clears throat> Нема однозначно.
Прошу голосувати за депутатське звернення.
Два. Все, файно.
Так. Більше ніяких питань сьогодні на порядку денному немає. Пропоную проголосувати за прийняття порядку денному, за прийняття рішень в цілому. Двоє за, проти, утрималось немає. Дякую.
Дякую. <laughs>